Повісився, щоб не вмерти в Україні. На Росії строковик вкоротив собі віку через те, що його командування хотіло відправити на так звану спецоперацію. Про це повідомили у ЗМІ. Біля тіла 20-річного Сергія Гридіна знайшли передсмертну записку. Строковик написав, що з війни в Україні ще ніхто живим не повертався, тому вирішив померти без чужої крові на руках. Цікаво, що в матеріалах перевірки передсмертної записки немає. Її встигли сфотографувати друзі зі служби перед тим, як аркуш забрали офіцери. Крім того, товариші розповіли, що після відмови їхати в Україну над Сергієм Гридіним почали знущатися командири. Нагадаю, на Росії солдатів-строковиків змушують підписувати контракти з армією РФ та їхати воювати проти України. Тих, хто відмовляється від такої пропозиції, катують та створюють їм нестерпні умови служби.